Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам три варіанти, як можна переробити одяг, куплений в останній день. Або з ним щось не так, або він просто не цікавий, або це просто базова річ, а ви хочете зробити з базової речі щось креативне, красивеньке, модне. Тож, почнемо. Для наших сьогоднішніх апдейтів светрів нам потрібно великі ножиці, маленькі ножиці, нитка, м'який олівець, голки, шнурівка і пемза, яку я забула взяти в кадр. Перше, що я хочу сьогодні переробити, це такий базовий сірий світшот. Нічого в ньому немає особливого, проста базова річ, куплений в останній день. Перше, що ми робимо, це шукаємо якийсь вже готовий дирявий светр, підходящий нам, чи по структурі, чи по тому, як розташовані самі дірки на кофті чи світшоті. Ось я знайшла светр. Для того, щоб переробити наш світшот, нам треба світшот, ножиці і пемза. Перше, що ми робимо, це намічаємо, де будуть знаходитись наші дірки простими лініями. Всюди намічаємо дірки, які ми хочемо бачити в себе на світшоті. Після того, як ми намітили маленькі ножиці і прорізаємо по лініях, які ми вже намалювали перед цим. Просто розрізаємо, робимо дірки лініями, не круглі. Коли ви прорізаєте дірки на рукаві, для зручності ви можете запхати руку в рукав, тільки обережно не вколіться ножицями. Так само ми повторяємо ззаду. Наступне, що ми робимо, ми беремо пемзу і починаємо терти по кожній дірці. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб дірка стала більш неакуратною, так як ми розрізали просто лінію. Тремо, тремо пемзою, тремо, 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 тремо кожну дірку. Потім робимо те, що я роблю на екрані, я не знаю, як це пояснити. Розтягуємо дірки. Після цього всього, що ми вже зробили, дивимось по композиції, де нам не вистачає ще дірок. Якщо вам все підходить, супер, можете не робити цього. Мені не хватало трошки, я вирішила додати. Ось що в нас вийшло. З базової речі ми зробили класну модну річ, світшот з дирками.
Чомусь я не сфокусувала. Наступне, що ми будемо переробляти, це буде теж базова річ чорного кольору, нічого особливого. Переробляння гольфа нам знадобляться тільки ножиці і ваші руки. Бажано, щоб вони росли з правильного місця. три-чотири сантиметри від горловинки ми обрізаємо її. Робимо дірочку спочатку, потім відрізаємо спочатку перед, а потім зад, а не разом. Далі ми обрізаємо саме туловище светра і рукава. Светр, тому що ми хочемо, щоб він був кроп-топом, а рукава, тому що вони будуть задовгі. І обрізаємо горловинку. Але якщо вам не подобається обрізане, ви можете пропустити. Що ми робимо далі? Ми розтягуємо наші розрізи повністю по всьому периметру, внизу, зверху, на рукавах. Для чого ми це робимо? По-перше, залишаються маленькі кусочки ниточок, так як ми обрізали, а не пороли. По-друге, це придасть такої більш неакуратності. У нас вийшов такий светр класний. Комір у нас слугує як чокер, а сам светр з оголеними плечима. Наступний светр я купила в останній день за, не знаю, гривень десять. Мені сподобалась в ньому тільки горловина. Великий чоловічий светр. Я вирішила його переробити, зробити його зав'язка. Що ми робимо? Для початку ми вивертаємо светр. Ми будемо звужувати рукави. Зшиваємо по лінії, які я показую. Для зручності візьміть собі нитку іншого кольору. Я взяла чорну, і це було дуже незручно, тому що я не бачила, де потім обметувати. Візьміть іншого кольору і повністю прошийте по периметру, який у нас буде рукав. Шиєм, шиєм, це трошки займає часу. Пророблюємо так двома рукавами. Перше, що ми робимо, ми відрізаємо непотрібну нам частину. Знову ж таки робимо це з двома рукавами. Наступний крок займає досить багато часу. Нам треба повністю обметати частину, де ми обрізали. Ніде нічого не стирчало, не торочилось, не було ніяких дирок. Після того, як ми зробили два рукава, беремо маленькі ножички і робимо дирки в комірі. На жаль, я не змогла знайти металічні ободки для дирок, тому в мене буде без, можливо, ще не. Робимо дирку, тільки стільки вам влазить в вашому светрі. Далі ми беремо шнурівку і проселяємо наші дирки в наш светр.
Мені було замало дирок, тому я зробила ще дві і до кінця просолила шнурівку. От і все, наш светр готовий. Рукава облягають, він вийшов оверсайз з зав'язками. Зав'язки не перестають бути в моді. Я не знаю, чого я не сфокусувала, вибачте.
I'm looking for a partner, someone who knows how to ride.
Ось такі апдейти светрів я хотіла вам показати. Все вийшло у нас дуже дешево, модно. Нічого не буду говорити про якість, <laughs> в кожного це буде по-різному. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який светр вам найбільше сподобався. Буду дуже рада бачити, якщо ви повторите один із моїх светрів. Обов'язково кидайте мені в інстаграм чи будь-куди, буду дуже рада це все бачити. Надіюсь, ми побачимося дуже скоро. Всіх тямаю, всіх обнімаю, всім па-па!